Шановні друзі, доброго дня. Я боєць Збройних сил України, я поранений одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року і рівно два роки тому, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, вранці я вступив до Збройних сил України. І з тих пір я служу і захищаю Україну. В мене є що сказати діаспорі та українцям, в мене є що сказати американцям, для того, щоб вони змогли підтримати пакет допомоги для України. Це дуже важливо для моїх побратимів, які зараз ціною свого життя та здоров'я також захищають Україну на передовій. Я дуже буду вдячний за те, що ви лайкнете це відео, підпишетесь на цей канал, тому що на ньому буде звернення скоро. Буду дуже вдячний за коментарі, підтримки і за репости. Допомагайте мені в цьому. Також мої канали є в Твіттері, так само ZBANATSKYI. Це, до речі, мій шов. З Богом!